Чому твої центри окуповуються навіть у прифронтових містах?
А, тому що моя собівартість, моя, мій прайс дозволяє е, приймати клієнта навіть у прифронтовому місці. І я, до речі, можу сказати, що е, якщо я давала інтерв'ю журналі Запорізькому, що якщо хтось думає, що в Києві е, прайс дорожче і люди тут більше готові платити, то я можу сказати, що е, саме в Запоріжжі з грошима прощаються набагато легше, ніж в Києві. Тобто в Запоріжжі у нас клієнти, вони приходять, ви кажіть, що треба купувати, я буду купувати, бо я прийшла, вони прийшли по сарафанці. Одному допомогли, третьому, п'ятому їм хтось порекомендував. Вони приходять і вони наскільки легко прощаються з грошима, наскільки що треба, треба робити. Перший момент. Другий момент. Ми е, працюємо, співпрацюємо з соціальним проєктом зараз. У нас е, В П О, які обслуговуються в наших центрах, зараз як моделі, вони обслуговуються або безкоштовно, або там чисто символічно двісті гривень. Ми з перших днів допомагаємо військовим, з гострим болем ми приймаємо безкоштовно. Тобто у нас є декілька соціальних проєктів, по яких ми працюємо. Також через те, що ми доступні для кожного, ми майже в кожному районі. У нас в Запоріжжі, наприклад, немає там в двох-трьох районах, де ми зараз шукаємо приміщення. Ми мережа, і кредит довіри до мережі завжди у клієнта буде більше, ніж до якогось кабінеті, кабінетика, там до майстра, яка відкрилася і з сомнітельним там з двома відгуками починає будувати своє майбутнє. Тому, тому мені не складно будуватися при фронтовому. Тим паче, я там починала ще до фронту, до війни, і моє ім'я там, ну, тобто мене багато хто знає, там вже дуже круто працює сарафанка.